Якщо аналізувати виступ наших дівчат у першому колі, то можна відзначити досить рівну гру, яку продемонстрували підопічні Валентина Вернигори. Фактично вони взяли всі заплановані очки. Стартували черкащанки важкою домашньою нічиєю з полтавською Нікою. Загалом у першому колі вони здобули три перемоги над київським Нухтом, Дніпропетровським Олімпіком та Одеською Чорноморочкою. У двох матчах наші землячки поступилися, щоправда, командам, які посідають два перших місця – беззаперечному лідеру біличанці з Коцюбинського та київському «Спартаку». Таким чином, на сьогодні команда ЧНУ ділить третє-четверте місця з Нікою, маючи 10 очок. 100% результат у біличанки – 18 очок, 12 набрав «Спартак». На п'яте черкащанкам з 9 очками наступає «Олімпік». Кращим бомбардиром команди ЧНУ є ветеран Наталія Богданова, в її активі 10 голів. 6 забила інша Наталія – Волонтир. Друге коло чемпіонату України з футзалу стартує наприкінці січня. Черкащанки свій перший матч зіграють 5 лютого у Дніпропетровську з «Олімпіком». Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.